Друзяки, ви питаєте про автоматичний вулик, чого я його не показую. Чому ж? Показую. Автоматичний вулик стоїть, працює, заселений бджолами, так як і альпійці. Але чого не показую, типа, як мед носять чи не носять. Друзяки, хоч вірте, хоч не вірте, але весна в цьому році дуже холодна і погода внесла свої корективи. Оце в мене ось стоїть ось акація, оце все було чорне. Горіх ось стоїть, він все це було чорне, все померзло, акації не було. Холодна весна, пилку майже не було. Що ще? Липи виділяла, але, розумієте, бджоли були на самообслуговуванні, на підсосі, мед був, нектар був, але все це йшло в розвиток, у розплід і так далі. Тобто, щоб був мед для того, щоб підкачати, не було його просто. І його немає, цього меду, не то, що в автоматичному вулику, його немає в альпійцю, хоча альпієць — це один із перших, хто приносить мед, тому що там маленька рамочка, і вони його швидко-швидко заливають. Ось дивіться, навіть в альпійцю рамочки тільки-тільки, вони то не залиті, не запечатані. Да, є рамочки, але дуже мало. Так це ж, друзяки, альпієць. Альпієць, він завжди приносить мед один із перших. Тому он в мене навіть пасіка 200 сімей. Тільки вчора я розкидав, і то не на всі вулики, 145 магазини під мед. Бо нема, весь мед ішов в розвиток. Ось вам можу показати, відкрити один із вуликів. Це я вчора тільки накинув магазини. Ось бджілки пішли в магазини, бджілки є, але пусто. Тобто магазини, ну, я їх вчора тільки розкинув. Щоб ви розуміли, що не було бджолам з чого носити мед. Все померзло, вимерзло. І оце тільки надія на соняшник, що соняшник щось дасть і буде мед. Тому автоматичний вулик працює заселений, але просто немає що вам поки показувати. Нема меду, нема меду. Оце такі справи. Так що, як тільки буде медок, як тільки щось буде, обов'язково вам буду все показувати. Я і так все показую майже. Тому от якось так. Весна така, що зробиш? Пилку в цьому році так само, по порівнянню з минулим роком, набагато гірше з пилком ситуація. А по меду так і взагалі. Поки меду ноль. Поки тільки йде наприск. Сьогодні я дивився, так, почало підкапувати, то будемо надіятися, що хоч соняшник, якщо погода не знову ж таки не внесе свої корективи, сонце не спалить той соняшник, то може хоч соняшника покачаємо. Ну а там будемо дивитись. Так що, якщо буде мед, обов'язково вам покажу.